Орю свій переліг, убогу ниву, та сію слово, добрі жнива колись то будуть. Яку вагу мала для Христини Фіцалович постать великого кобзаря, титана української нації? А втім, давайте послухаємо. Увага на екран.
Променем своєї думки, величчю своєю живе в душі нашого народу людина, ім'я якому Тарас Шевченко. Тарас Шевченко народився на українській землі, під українським небом, проте він дорогий і шанований всіма народами світу. Народжений матір'ю кріпачкою і сам кріпак, він став борцем титанічної сили, і весь спалах свого серця він поклав у заповітній книзі нашого народу Шевченковому Кобзареві. У ньому, як море, плекоче горе народне, заклик до боротьби, до волі, любові до свого народу, до своєї України. Тарас Шевченко – це честь, слава і гордість України.